Флойд червоний ворон Вестерман. Час розгортається І одного разу прийде момент, коли все відновлюється. Спочатку йде час очищення, далі йде час відновлення. Зараз ми приближаємося до цього часу. Нам казали, як Америка прийде та піде. В цьому плані Америка помирає зсередини. Тому що вони забули про інструкції, як правильно жити на землі. Настає той час, коли збувається пророцтво про те, що нездатність людства жити на землі приведе до тяжких наслідків. Наш народ хопі вірить, що якщо ви духовно не з'єднані з землею і не розумієте духовну реальність, не знаєте, як жити на цій землі, то ви не зможете на ній жити. Коли прийшов Коломб, почалося те, що ми називаємо Перша світова війна. Це була справжня Перша світова війна, коли сюди прибув Коломб. Разом з ним приїхали сюди всі, хто хотів з Європи. під кінець другої світової війни. Нас в Америці лишилося всього 800 тисяч людей. з 60 мільйонів нас лишилося всього 800 тисяч людей. Нас практично всіх знищили в Америці. Все по своїй суті духовне. У всьому є дух. Все з'явилося завдяки Творцю. Деякі люди його називають Богом. Для когось це Будда, для когось це Аллах. Кругом його називають по-різному. Ми називаємо його Канкачуа, дід. Ми тут на землі живемо декілька зим, а далі відправляємося в духовний світ. І духовний світ набагато реальніший, ніж люди собі уявляють. Духовний світ це все. Наше тіло на 95% складається з води, тому щоб підтримувати здоров'я, нам потрібно пити чисту воду. Коли європейці вперше прийшли сюди разом з Колумбом, ми могли пити з будь-якої річки. Якби європейці ставилися до води так, як ми, ми могли пити далі з будь-якої річки. Тому що вода є священною, повітря є священною. Наша ДНК схоже на ДНК дерева. Дерево дихає тим, що ми видихаємо. Коли дерево видихає, ми тим дихаємо. Так що в нас і в дерев спільна доля. Ми всі від землі. І Коли псується земля, атмосфера та вода. Це створює свою реакцію. Мати земля реагує. Тому в пророцтво говориться, що бурі та повіні будуть набагато частіше. для мене немає нічого негативного в тому, що йдуть великі зміни. Тут нічого немає негативного. Це еволюція. Погляньте на еволюцію, і ви побачите час. Нічого не лишається таким, як було. Все змінюється. Ми би відповіли Дарвіну. Можливо, це твої пращури, але це не наші пращури. Так, це наші родичі, але не пращури. Ви повинні навчитися садити щось. Це перший зв'язок. Ви повинні відноситись до всього як до духу. Усвідомлювати, що всі ми єдина сім'я, єдина родина. Немає нічого кінечного. Таке життя. Життя нескінченне.